Провести ямкові ремонти дороги, облаштувати тротуари та вивезти сміття. На традиційну вівторкову інспекцію посадовці знову вирушили на велосипедах. Руслан Марцінків разом із заступниками та керівниками комунальних підприємств заїхали на вулицю Богдана Хмельницького. За словами очільника громади, цей мікрорайон не інспектували давно. Люди тут просять про пішохідний перехід до теплокомуненерго та впорядкувати смітник.
Це як йде перевалочна база. Всі машини під'їжджають, зупиняються, скидають не фіксовано. Тобто люди, які тут проживають, платять і розуміють, що зараз не можна чи будівельні матеріали скидати, чи ще щось. А інші люди приїжджають і їх не, не цікавить, що можна, що не можна. Ну і за вихідні тут багато назбирується, так що на понеділок тут вже нема де ні пройти, ні проїхати. Ну і сморід, відповідно, йде від того.
А далі за маршрутом заклади дошкільної освіти. У садочку номер сімнадцять «Ромашка» якраз доробляють укриття. Воно розраховане на майже дві сотні діток і вихователів. Наразі малеча під час тривоги перебуває у сховищі на першому поверсі. Воно надійне, однак у підвальне приміщення мусять перейти за вимогами. А ще цього року хочуть відремонтувати теплопункт, щоб восени в садку безперебійно були тепла вода та опалення.
Дооблаштувати укриття, щоб ми могли вже з тимчасового на першому поверсі перейти в підвал. І потребує ремонту теплопункт. Ми плануємо зробити це влітку, подали на бюджет, на конкурс програми проєктів. Сподіваємося, що нас виберуть і ми зробимо ремонт в теплопункті. На вересень теплопункт буде працювати безперебійно.
Також інспекція відвідала укриття садочка номер десять «Катруся» в мікрорайоні Каскад. Тут вже завершили облаштування сховища у підвальному приміщенні.
Ми прикрасили, ми розмалювали, розфарбували стіни, ми зробили комфортне перебування для дітей, там обладнання занесли ігрове. Для того навіть є, щоб діти втомлюються і під час сну бувають тривоги, то є спальні місця, щоб діти могли відпочити, лягти. Відповідно, є запаси води, є туалетні кімнати, є медикаменти, все необхідне для того, щоб діти тимчасово могли перебувати під час такої тривоги довготривалої.
До Великодня, каже очільник міста, дрібні роботи в цьому мікрорайоні виконають. Попри те, що основний акцент у громаді – це підтримка військових, IvanoFrankivsk, запевняє мер, повинен жити та бути впорядкованим.
Хмельницьку вулицю зараз поточним ремонтом будемо робити. Є багато бічних вулиць, які треба, потребують роботи. Є також тротуар на вулиці Надрічній, який би хотілося б хоча б підлатати. Ну і багато всякої такої дрібної роботи, тобто вивезти сміття, поприбирати. Ну, зрозуміло, що зараз пріоритет є все-таки в першу чергу підтримати наших захисників, тобто наші Збройні Сили України, але місто теж має бути чистим, упорядкованим.
Віталія Коуч, Ігор Побик, телеканал чотириста два.